Студенти Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв традиційно беруть участь у всеукраїнському конкурсі читців імені Остапа Вишні. Цьогоріч географія конкурсу – це Житомир, Вінниця, Харків, Мелітополь, Суми, Калуш, Канів та Олександрія.
Конкурс Остапа Вишні в цьому році ми з моїми студентами зробили наголос на тому, що ми хочемо, щоб звучали твори того, кому присвячений цей конкурс, чиє ім'я він носить. Тому вибрали твори Остапа Вишні, намагаючись знайти такі, якби трошечки десь і актуальні теми, але в той же час те, що людей підтримує. Тому звучать твори Остапа Вишні, як ми кажемо, «Короп по-німецькому», да? От, або «Наш вольовий спосіб». А вольовий сьогодні нас наштовхує на те, що нам потрібна воля і потрібно до всього мати такий характер вольовий, щоб перемагати.
Незважаючи на дистанційний формат, двоє студентів коледжу культури продемонстрували високий рівень майстерності в жанрі художнього читання. Так, Радіон Шепелєв отримав диплом за зайняте друге місце, прочитавши твір Остапа Вишні «Короп по-німецькому».
Ми зійшлися з ним, бо обидва ми рибалки. Ми любимо сидіти вдвох з удочками над озером, дивитись на поплавки і думати кожен про своє. Потихеньку, щоб не полохати рибу. Розповідати один одному про всякі такі пригоди з рибальського життя. Ви ж знаєте, що ніщо так не ріднить людей, як мисливство та рибальство.
В цьому оповіданні розповідається про те, як чоловік зустрівся зі своїм колегою, який також займається рибалкою, і в цьому оповіданні показується таке поєднання двох різних світів, якби такого інтелігентного людину, чоловіка, і, звичайно, такого сільського хлопця, чоловіка точніше, і як вони знайшли спільну мову. Мені дуже сподобалось це оповідання, воно таке цікаве, воно можна посміятись, такі підкреслюються такі моменти незвичайні. Але були такі складнощі, що я в житті зовсім інший, ніж цей чоловік, і мені було трошки важко знайти його іменно характер, але я думаю, все вийшло і все було добре.
Третє місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Остапа Вишні з гумористичним оповіданням «Вольовий спосіб» зайняв Натан Волчанський.
Марину Кривоверху знав я дуже добре. Прекрасна жінка. Працювала вона в однім із коматів. А я туди, у комат, частенько зазирав по ділах. Ну і познайомилися. Марина Кривоверха, розносячи чай, уздрить, бувало, і мене, та й до мене. Мо й ви випили? Випийте, чайок, він ж не вредить.
Мені дуже подобається ця гумореска.
Я її обрав, тому що вона, по-перше, має соціополітичний характер. Мені дуже подобається ця тематика. Ось, по-друге, я її обрав, тому що вона як ніколи актуальна, адже мова йде не лише про якісь соціальні, там, я не знаю, розшарування або ще щось, а також про корупцію. Мені подобається гумореска, яку я обрав, мені подобається автор, який її склав, і також мені подобається те, що її оцінили.
Викладачка коледжу культури та мистецтв Любов Ігнатьєва зазначає, що участь у подібних конкурсах – це важливий крок у становленні майбутніх артистів. І сподівається, що наступного року учасники зможуть поїхати до Сум, аби продекламувати твори членам журі наживо.